Так, і вже в цьому відео я буду перевіряти зошити. У першого ми будемо перевіряти у щось не реагує, а Небового Матвія. Так, все готово. У мене пройшло оце от і оце от, ну, це якби не годиться. Так, зараз напишу, ну поки це якби перший клас, то можна було і похвалити. Я написала вже. Перший зошит ми перевірили, давайте далі. Далі будемо перевіряти у Алінчевої Маргарити. Я в шоці. Що це? Це типу вона мене слухала. Знак питання. Тобто тут треба було написати двадцять друге жовтня. Класна робота. А де це все? А де тут? Де це все? Я не можу зрозуміти. Напишемо невірно і старайся. Ну, так вийшло. Далі перевіряємо Коменчевого Богдана. Ммм, Коменчевий Богдан молодець. Це тільки А і Б. Подивимося потім В. Без вопросів. Перегортаємо. Тут є в мене некоторі вопросики, наприклад, того, що не треба виходить. Такі у мене вопросики. Хотіла поставити вже відмінно. Поставлю молодець. Все. Останній зошит Матвієнко Вероніки. Ми ще друге вересня. Яке друге вересня? У нас двадцять друге жовтня. Ось. Погнали перевіряти буковки. По А молодець. Ти ж молодець. Поставлю молодець. Так вийшло. Ходимо до блокнота. Я помітила, тепер запишемо оцінки. двадцять друге жовтня. Невірно, то старайся. Всім пока!